Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо, що насправді стоїть за заявами Путіна в Мурманську вчора, 27 березня, чи хоче він миру, чи готовий слухати Трампа, і чому Україна має готуватися до нового наступу РФ. У цьому відео поговоримо, як Путін фактично відкидає припинення вогню і робить ставку на війну. Наперед попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку, черканути коментар. Алгоритми Ютубу мають просувати український контент, а не блокувати його. Дуже і дуже вам дякую. Отже, що ж сказав Путін у Мурманську? Він запропонував так зване тимчасове управління ООН для України, щоб провести нові вибори і підписати угоди. Знову дістав із шафи нафталінову тему нелегітимності. Я давно кажу, що його єдиний легітимний – це, власне, Янукович. І Путін також заявив, що російські війська, на його думку, мають стратегічну ініціативу по всій лінії фронту. І нібито Росія наблизилася до своїх цілей. Пам'ятаємо ці цілі – Київ за 3 дні. Фактично Путін, як йому здається, почувається у виграшній позиції. Він не хоче зупинятися зараз, коли, на його думку, Росія перемагає. Ця ідея з тимчасовим управлінням – це не про мир, а про затягування часу. Він хоче послабити нинішню владу в Україні, поставити під сумнів легітимність політичного керівництва в Києві і виграти ще кілька місяців для наступу. Реальне припинення вогню? Та забудьте. Путін робить ставку на продовження війни. Його слова у Мурманську це лише підтверджують. А що ж з Трампом? Путін визнав, що Трамп щиро хоче миру в Україні. Це пряма цитата з Мурманська. Але чи готовий кремлівський диктатор слухати пропозиції Сполучених Штатів? Судячи з усього, ні. Трамп просуває ідею повного режиму припинення вогню. Але Путін відповідає своїм тимчасовим управлінням і новими виборами. Це не компроміс, це відмова. Він фактично каже: Дональде, або за моїми правилами, або ніяк. Але є і цікавий фінт. У темі Гренландії Путін підіграє. Він сказав, що США давно цікавляться Гренландією і це їхнє питання з Данією. Ще й згадує історію, середина 19 сторіччя, відмова Конгресу. Але жодних заперечень, жодної конфронтації. А чому? Можливо, це компенсація за недостатньо поступливу позицію по Україні?
Путін кидає Трампу кістку в Арктиці, щоб відволікти його від головного конфлікту. Але це не вирішує проблему найбільш масштабної війни в Європі, починаючи з Другої світової. А тепер про Трампа. Його підхід, прямі переговори і швидкий мир звучить добре. Але Путіним це не працює. Чому? Путін не бачить у цьому вигоди для себе. Він упертий, а його впевненість у стратегічній ініціативі тільки додає масла у вогонь. Трамп пропонує припинення вогню, а Путін хоче капітуляції України на своїх умовах. Якщо Трамп не змінить стратегію, не стане жорсткішим чи не знайде важелів саме тиску на Росію, він залишиться з порожніми руками. Путін грає на своїх правилах, і поки що Трамп, не дивлячись на прізвище Козир, не може його переграти. Я думаю, що це урок для Заходу. М'який підхід до Росії зараз – це шлях в нікуди. Зеленський нещодавно заявив, що Росія готує наступ на Сумщину, Харківщину і Запоріжжя. Це не просто слова. Ці регіони дійсно вже гарячі точки. Ми бачимо інтенсифікацію бойових дій в цих регіонах. Харківщина знаходиться під серйозним ударом, Запоріжжя – ключ до півдня, а Сумщина теж поступово стає новим фронтом. Путін, запускаючи підводний човен «Пермь» із гіперзвуковими ракетами «Циркон» у Мурманську, показав, що він готовий до ескалації, а не до миру. Що це означає? Україні потрібна допомога. Зброя, ресурси, підготовка. Захід має підсилити Київ, щоб відбити цей наступ. Якщо ми зараз здамося, Путін піде далі. Це не просто війна в одній із країн на сході Європи. Це боротьба за безпеку всього європейського континенту. Отже, що ми маємо? Путін відкидає припинення вогню і грає на війну. Трампу він відмовляє по Україні, але підіграє у Арктиці. Без змін у підході Трамп не переможе в цій грі.
Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про це, чи вірите ви в мирні переговори з Путіним, і як нам загалом консолідуватись довкола України. Ставте лайк, діліться відео, хай більше людей знатимуть правду і матимуть логічне мислення. До зустрічі в наступному випуску. Слава Україні!